Вірний Джек. Одного літнього дня я побачила цього собаку в дуже незвичайному місці. Я назву цього пса Джеком, бо справжнього імені я ніколи не взнаю, але і це не важливо. Мені якось довелося подорожувати потягом. Шлях полягав по стрімких схилах гори. Кілька разів поїзд об'їжджав навколо неї, роблячи круті повороти, піднімаючись усе вище і вище на кілька сотень кілометрів над рівнем моря. І раптом я несподівано побачила собаку, який біг у напрямку до залізничної колії. Я підійшла до вікна, щоб переконатися в цьому. Так, справді, це було так. Прекрасний чорний мисливський собака. Він щосили біг поряд із потягом. Де живе цей собака? Чому він опинився тут? Може, він хоче, щоб його помітили і забрали з собою? І тут сталося щось дуже цікаве. Із останнього вагону хтось викинув газету. Собака різко зупинився, повернувся і кинувся до газети, наче хотів якнайшвидше дізнатися про останні новини. Провідник підійшов до того вікна, біля якого я стояв. Дивлячись на собаку, що віддаляється геть, я запитала в нього, що він може сказати про таку дивну подію з собакою. Так, відповів провідник, це дуже відданий собака. Він належить одній людині, яка живе в маленькій хатині там. І в будь-яку пору року, взимку, влітку вона зустрічає цей потяг, щоб підібрати газету для свого господаря. Взимку і влітку вона ніколи не спізнюється, і ми знаємо, що вона завжди буде тут з такою самою точністю, як схід сонця. А як же взимку, коли накидає багато снігу, коли попереду поїзда їде снігоочисник, поцікавилась я. Для неї не існує жодних перешкод. Сніг, дощ чи град, вона завжди тут вчасно. І якби вона раптом не з'явилася, то ми б знали, що з її господарем щось трапилось. Славний вірний Джеку, добре мужнє серце старого пса. Я висунулася у вікно, щоб ще раз поглянути на собаку, який, спустившись із насипу, вже майже зник у вечірніх сутінках.